Недільний вечір завершився інфекційним відділенням. Так, зараз у Збаразькій лікарні в стаціонарі тридцять один пацієнт, серед них дванадцятеро дітей. Усі їли суші, в усіх одинакові симптоми.
Перші пацієнти у нас почали поступати близько п'ятої-шостої години тринадцятого серпня, це була неділя, ну, з симптомами висока температура і проноси.
Усі пацієнти, кажуть лікарі, середньої тяжкості. Хворі розповідають, їжу замовляли в одному закладі, який буквально днями відкрився в центрі Збаража.
Було проведене таке дослідження, вони всі як один відповідали, що вони вживали суші.
Тобто, а що в тих сушах вже визначить хто?
Ну, це, це не, це не функція лікарів, щоб визначати, що було в сушах.
Що було в сушах, визначають в Тернопільському обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Тут досліджують зразки їжі, поверхонь та забір від пацієнтів.
Суші були різних видів, але компоненти до суші йдуть одинакові, складова частина. Відрізняються вони тим чи іншим компонентом. Тому зараз говорити про те, які саме суші були причиною захворювання, це, це неможливо. Тим більше, що біоматеріал від людей починає поступати тільки сьогодні, так як вчора тільки поступали термінові повідомлення, а біоматеріал він є специфічний і вчора ще ми його від людей ми не могли отримати, отримуємо, отримуємо сьогодні, тому сьогодні будемо ставити перші постановки і перші результати будуть сьогодні до вечора.
Заклад, який не попрацював і тижня, закрили. Сторінку у соцмережах почистили. Все, що залишилось – невеличке оголошення. Обіцяють все з'ясувати, просять вибачення у клієнтів. Про випадок масового отруєння фахівці Тернопільського обласного центру контролю та профілактики хвороб повідомили у Держпродспоживслужбу, поліцію та інші органи.
За даним фактом, відомості внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті триста двадцять п'ятої Кримінального кодексу України. Працівники Держпродспоживслужби відібрали взірці власне цих продуктів, аби зробити експертизу відповідно і встановити, від чого саме наступило отруєння.
Остаточне число постраждалих ще невідоме. Деякі з них зверталися до сімейних лікарів, а інші продовжують поступати в інфекційне відділення.